Коломийський ЦНАП просить мешканців звірити дані у реєстрі громади. Усе для зручності людей, адже зараз проводять цифровізацію даних. І пройшовши таке уточнення, люди у майбутньому зможуть отримати низку послуг без зайвих витрат часу.
Виділити кілька хвилин часу зараз, аби у майбутньому його зекономити. У Коломийському центрі надання адміністративних послуг триває цифровізація даних, тобто уточнення інформації про мешканців. Усе для того, щоб внести її до відповідного реєстру, розповідає керівниця відділу реєстрації місця проживання громадян Коломийського ЦНАПу Світлана Лукащук.
Дуже багато послуг можна буде отримати без звернення до ЦНАПу. Це реалізується, зараз знаходиться в стадії тестування. Підключаються місцеві органи, органи державної влади, суди, нотаріуси до нашого реєстру, щоб людина не зверталася до нас, а одразу вони отримували інформацію з реєстру.
Як працюватиме цей реєстр, Світлана Лукащук пояснює на прикладі однієї з найпопулярніших послуг серед мешканців – довідки про склад сім'ї.
Наприклад, людина звертається до нотаріуса для продажу квартири. Нотаріус направляє нам запит, чи людина мусить йти до нас по інформацію про зареєстрованих осіб, тобто треба прийти, ми зробимо, віддамо, тоді отримати. Зазвичай це займає 2-3 дні. Якщо в нас все буде, нотаріус підключається до системи і зразу при продажу він отримує інформацію.
Аби пройти уточнення даних, можна звертатись у Коломийський ЦНАП, із собою мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Для дітей до 14 років – свідоцтво про народження. Усі документи від сім'ї може подати один представник. Присутність інших членів родини не обов'язкова.
Прийти має особисто людина зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом. Якщо це дітки, свідоцтво про народження. Або ж можна прийти комусь з адреси зареєстрованої з усіма документами. Ми також приймаємо копії і фотографії. Будинкові книжечки також приймаємо, якщо, наприклад, людина за кордоном, зрозуміло, що ми не можемо отримати ні копії, нічого такого. І ми приймаємо цих людей без черги, тобто не треба брати талончику, нічого. Ми одразу все перевіряємо, вносимо.
Уточнюють дані у ЦНАПі в Коломиї, що на Привокзальній 2А, і у його відділеннях у селах Коломийської громади.